Уявити зиму без снігу неможливо, як і дім на Новий рік без ялинки. Напередодні свят кам'янчани вже замислюються про придбання зеленої красуні. І тут постає питання: яка ялинка буде прикрашати дім – справжня чи штучна? Тож розглянемо переваги та недоліки двох видів ялинок, щоб обирати було набагато легше.
Однією з переваг справжніх ялинок є їхній природний вигляд та запах. Неповторний аромат хвої надає дому атмосферу святкування. Та, на жаль, любов'ю людей до живих ялинок користуються браконьєри, що зухвало випилюють зелені насадження на території міста. Екологи нагадують, незаконний вируб ялинки є кримінальною чи адміністративною відповідальністю.
Хочеться звернутися, по першу чергу, до таких містян, які <clears throat> все ж таки намагаються знести зелене насадження таким браконьєрським чином, все-таки подумати про себе, про своє майбутнє та оточення.
Багато людей віддають перевагу традиційному вигляду справжньої ялинки та відчуттю її живої природи. Та наші містяни знайшли ще один варіант, як можна економічно прикрасити свій дім.
Ну, веточку, может быть, куплю та поставлю.
Не усі зелені ялинки, що продаються, вирощуються лісовими господарствами. Екологи наголошують, на що треба звернути увагу до придбання ялинки.
Щоб на ялинці було відповідне маркування, яке буде говорити про те, що ця ялинка офіційно була вирощена саме для того, щоб в подальшому її продавати.
Незабаром буде оприлюднена інформація щодо офіційних локацій продажу ялинок. Та цікаво дізнатися, а чи є вже ялинка у малечі вдома.
У меня маленькая стоит, справжня.
Цього тижня Дніпропетровська облрада прийняла рішення щодо обмеження кількості продажу живих ялинок на території області. Та не поспішайте вішати носа, бо завжди є альтернатива – штучні ялинки. Вони можуть виглядати майже як справжні, але мають свої переваги.
Не менш привабливі, гарні і красиві. Так, ми розуміємо, що це трошки більш коштовніше буде, але якщо порахувати, що ця ялинка придбається штучно не на один рік, то це і економічно навіть вигідно.
Використання штучних ялинок – екологічно відповідальне рішення, оскільки вони не потребують вирубування дерев та сприяють збереженню лісових ресурсів. Багато наших громадян обирають штучні ялинки для свого дому.
У нас пластикова вже закуплена ще років 5 тому.
Обрати справжню чи штучну ялинку – вибір за вами, але, можливо, рішення полягає в поєднанні традицій та новаторстві.
Всіх з наступаючими новорічними святами вітаю. Звісно, бажаємо всім перемоги, миру. Ну і бережіть себе і оточення.